Всім привіт, любі друзі! Сьогодні знову коротесенький відос про Regenerator. Я вам раніше казав, що Regenerator — це вбивця дисків, особливо тоді, коли потрібна інфа, і ви запускаєте Regenerator. Що робить Regenerator? Regenerator має багато спроб на сектор, який в нас bad, його перевести в резервну область. Іноді не з першої спроби виходить. І вся інфа, яка є навіть на пошкодженому секторі, вона затирається, помічається як несправна і переноситься до резервної області. Плюс забиваються при цьому листи, і у декількох варіантах може бути таке, що листи повністю заповнені, і диск переходить у вічне busy, яке зняти навіть PS3000 не представляється можливість. Тому Regenerator добрий, якщо така ситуація з диском, от як зараз в мене, що ви знесли P-list, G-list, там рело почистили. Треба було знести ще T-list, і потім працювати з форматуванням диск, ну, відказується наотрез. Ні з Вікторією, ні з МХДД, ні з WD Marvel, ні з WDR, ні з чим. От його клинить і все. Ми переходимо в режим IDE і запускаємо Regenerator. Regenerator його запулює в резервну область. Тобто в нас на диску більше бедів виходить, чим при покупці нового жорсткого диску. За счет того, що ті беди, які ми з вами отримали у разі експлуатування диску, це були в G-лісті. А P-ліст, ті, що могли бути на заводі при перевірці Які нам упакували диск, помітили його як справний, всі дефекти занесли до листів і нам його продали. Вот. І тепер набагато більше у нас бедів. І от в такому випадку, єдиному випадку, коли інфа не потрібна, ми з вами користуємося Regenerator, щоб загнати обратно всі дефекти до листа, а потім вже перенести з G на P-лист. Отак. Все, дякую за увагу, всім пока.